Долар пішов вгору і днями вперше за півтора року перетнув позначку 40, принаймні в обмінниках. Це OBOZ.TALK, мене звати Світлана Біла і далі говоримо саме про це. Чи сягне американська валюта 50 гривень і де та межа, на якій зупиниться? Та як це позначиться на цінах, запитаємо у фінансового експерта Сергія Фурси. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Та спершу маємо зрозуміти, що змусило долар зрушити з місця. Будь ласка, пане Сергію.
Ну, долар не стоїть на місці вже кілька місяців, насправді. Курс гривня-долар коливається, і Нацбанк намагається призвичаїти людей, що курс не є фіксований в одній точці, що він може ходити що вправо, що вліво. Тому все, що відбувається зараз з курсом, все, що відбувається на міжбанківському ринку, це все абсолютно під контролем Національного банку. Треба зазначити, що до кінця війни курс контрольований, просто він не стоїть на одній точці, а він коливається. І зараз Національний банк виконує дві задачі, а по-перше, намагається призвичаїти людей не панікувати при кожному руху на 10-20 копійок, що де-факто менше там 1%. А по-друге, поступово перевести курс в більш прийнятний діапазон 40-41 гривня за долар.
До речі, пане Сергію, про 20 копійок, бо за моїми спостереженнями, з суботи, власне, коли в американському конгресі відбулося голосування, історичне голосування за виділення Україні допомоги, готівковий курс долара якраз і знизився на 20 копійок, тобто відкотився від позначки 40 гривень за долар. Так само було і після голосування в Сенаті та підпису, власне, закону президентом Джо Байденом. Але упродовж тижня все одно бачимо коливання. Що буде далі? Гривня втримається чи піде ще вниз?
Знову ж таки, як я сказав, Нацбанк поступово переведе гривню в діапазон 40-41.
40-41. Пане Сергію, в пакеті американської допомоги закладені кошти на підтримку української економіки. Майже 8 мільярдів доларів, якщо я не помиляюся. Наскільки цього вистачить і чи не доведеться вмикати друкарський верстат для того, аби забезпечити подальшу стабільність гривні?
Ну, <laughs> якщо якраз друкарський верстат міг би порушити стабільність гривні. Але насправді після того, як ми отримали американську допомогу, зараз у Міністерства фінансів закрито питання на цей рік. Ми повністю профінансували той дефіцит бюджету, який в нас був. По плану ми мали залучити на зовнішніх ринках 37 мільярдів доларів. І зараз це все розписано, тобто все залучено. Таким чином, до кінця року в нас гарантована макрофінансова стабільність, що, власне, є позитивною новиною і, знову ж таки, буде забезпечувати те помірне економічне зростання, яке ми маємо, і помірну інфляцію.
Пане Сергію, попри те, що ви зазначили, що спрогнозували макрофінансову стабільність, але все ж таки люди хвилюються, українцям варто переживати через отакі курсові коливання, власне, які відбулися, зокрема, з лютого, тому що зростання долара може позначитися і на цінах.
Українцям не варто хвилюватися через це. Зростання долара жодним чином поки що не позначається на цінах. Якби там падіння курсу було в рази, да, тоді б ми казали ховайтесь. Але насправді такі помірні коливання, кілька відсотків, вони жодним чином на цінові ситуації не позначаються. У нас останні дані по інфляції вийшли, інфляція продовжує знижуватися, як вона робить останній рік, 3,2% зараз інфляція в Україні. Це історичний момент, насправді його треба зафіксувати, бо дуже довго так ще не буде. Це в моменті в нас інфляція менше, ніж в Сполучених Штатах. Такого ніколи не було і, напевно, ще дуже-дуже довго не буде. На кінець року ми очікуємо, що інфляція трошки збільшиться, але знову ж таки там цифри будуть дуже-дуже помірні, які були б прийнятними навіть до війни. Це десь біля 6%, може трошки менше.
Пане Сергію, насправді це вкрай важливий момент, про який ви щойно зазначили. І ще раз, зокрема, для глядачів хотіли б зазначити, тому що зараз в нас імпорту насправді вдвічі більше, ніж було. Отже, підсумовуючи, стрибка цін на пальне, на продукти, на оренду житла не буде, правильно?
Не буде ніяких стрибків цін. Динаміка цін на пальне залежить зараз виключно від динаміки цін на нафту на світових ринках. Нафта за останній час подорожчала, вона була $80 дуже довгий період часу, а зараз торгується близько $90, ну і це вплинуло на ціни на бензин. Проте від валютних коливань ніякого ефекту не буде.
Пане Сергію, а зокрема, якщо ми розглядаємо комуналку і тарифи, восени вони можуть зрости?
Поки що нічого не каже, що держава готова до підняття тарифів для того, щоб вони вийшли нарешті на ринковий рівень. Зараз це не проглядається.
У Нацбанку, зокрема, розглядають доцільність зміни курсової прив'язки з долара на євро. Це може змінити ситуацію, і це те, що так само цікавить пересічних українців.
Ну, я не думаю, що це взагалі когось має цікавити, окрім спеціалістів Нацбанку, бо це нічого не змінить жодним чином. Це природньо в довгостроковій перспективі, бо ми інтегруємося в Європейський Союз, бо так чи інакше у нас є звичка з 90-х прив'язуватися до долара, але де-факто більшість нашого експорту і імпорту йде з Європи, у нас буде збільшуватися товарообіг з Європою, тому євро для нас має стати набагато більш важливою валютою. Але на курс це ніяк не вплине.
Пане Сергію, зокрема, попри те, що ви вже поділилися прогнозом, все ж таки бум цього тижня полягав в тому, чи досягне долар позначки 50 і коли, тому що в профільному міністерстві запевнили нещодавно, це може статися не раніше 2027 року. Ви так само оптимістичні, чи все ж таки можливі варіанти?
Ну, дивіться, найближчим часом курс 50 не проглядається зовсім. Прогнозувати на довгу перспективу в Україні, ну, нарешті, давайте не будемо виставляти себе на посміховисько. Під час війни особливо. Да? Тут може статися будь-що завгодно, і тому казати про будь-які цифри в 27-му році, ну, це смішно.
Пане Сергію, а ситуація на фронті може змінити цей прогноз? Тому що ви заявили, зазначили про найоптимістичніший сценарій, та й ми його почули від вас. А щодо найпесимістичнішого, звісно, ми його не очікуємо, але все ж таки.
Це не є найоптимістичніший сценарій, це базовий сценарій. Тому не треба говорити, що такі цифри – це є якимось оптимізмом. Ні, це цифри реальні. Чи може бути прогноз кращим? Може. Чи може він бути гіршим? Може. Гірше може бути, якщо якийсь колапс ставиться на фронті. Ну, знову ж таки, війна може статися все, що завгодно.
І насамкінець, пане Сергію, хочу поставити запитання, що б ви порадили українцям, чи варто заощаджувати гроші зараз в американській валюті?
Перш за все, варто розуміти, що якщо ви заощаджуєте гроші, то це не мають бути гроші під матрасом, бо там їх з'їдає інфляція. Якщо ви зберігаєте, то ви маєте зберігати принаймні на депозиті або краще в державних цінних паперах, бо там і дохідність вища, і оподаткування немає. Тому якщо у вас є якісь заощадження, ви розподіляєте їх, частково це гривні, частково це долар. В гривні ви краще купуєте ОВДП і маєте 17-18% річних, що перебуває інфляцію і потенційну девальвацію. Якщо в доларах, ну, ви також можете купити доларові ОВДП, і там у вас буде 3-4%, що більше, ніж інфляція в Сполучених Штатах.
Пане Сергію, я дякую вам за вкрай важливі для нас експертні роз'яснення. І нагадаю, фінансовий експерт Сергій Фурса був з нами на зв'язку. Дякуємо глядачам, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться думками в коментарях, ставте вподобайки. Для нас це вкрай важливо та цінно. Наразі у мене все. Побачимось.